Сьогодні ми поговоримо про два методи анімування – прямо вперед і від пози до пози. Ці методи використовуються в різних техніках анімації від 2D і 3D до стоп-моушена, і кожен з них має свої переваги і недоліки. Від пози до пози – це метод, в основі якого лежить початкове створення ключових поз, які визначають важливі етапи руху, а після цього вже додаються проміжні кадри для деталізації. Це найпопулярніший підхід в анімації, адже він дозволяє аніматорам завжди контролювати свою роботу, оскільки ти спочатку визначаєш і плануєш, як виглядатиме основний рух, а вже потім працюєш над деталями. Такий підхід дає більше можливостей для корекції та уточнення руху. Однак через таку організованість анімація може здаватися менш природною, а сам процес розробки займає більше часу. Найчастіше цей метод використовується саме для анімування персонажів, як у 2D, так і в 3D. Прямо вперед, з іншого боку, будується на тому, що аніматор малює кожну позу одна за одною, часто навіть не розуміючи, де його анімація закінчиться. Це дає більше свободи і природності в анімації, оскільки аніматор рухається за течією. Але в процесі всього цього складно контролювати масштаб або пропорції персонажів та об'єктів, особливо під кінець. Наприклад, для анімації таких елементів, як вогонь, вода чи пил, що мають гнучкий характер руху, цей метод дає круті результати. Або та сама стоп-моушен анімація, де використовуються ляльки. Метод прямо вперед є більш підходящим. А іноді найкращий підхід – це комбінування обох методів. Наприклад, у випадку анімації кролика, що біжить, аніматор може використовувати метод від пози до пози для руху тіла кролика, а для руху його вух застосовувати метод прямо вперед, щоб забезпечити більшу гнучкість і спонтанність. Отже, як висновок, можна сказати, що ці два методи є важливими інструментами для кожного аніматора. Комбінація цих двох підходів дозволяє створювати динамічні і точні рухи персонажів, надаючи аніматору необхідний контроль і можливість для творчості. Якось так.